Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні у нас новий урок на тему «Вплив способу життя на здоров'я людини». Нагадую, що дата сьогоднішнього уроку дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року, і записуємо це як класну роботу. А потім вже записуємо тему, яка у нас вказана в класрумі, а саме вплив способу життя на здоров'я людини. Для того, щоб встигнути це зробити, можна поставити відео на паузу. Дякую усім, хто виконав діагностувальну роботу номер один. Зауважую, що, можливо, хтось не встиг, можливо, хтось бажає покращити оцінку. Можете пройти цей тест вдруге, він досі відкритий. Тільки поставте, будь ласка, під час реєстрації біля свого прізвища та ім'я цифру два. І якщо бажаєте, звичайно, якщо у вас на це є час, будь ласка, можете пройти його заново. Без, без проблем, ви вчитеся це тільки робити, я даю можливість спокійно підняти свій бал. Отже, він досі тут прикріплений, цей е, контрольний тест. І тут же прикріплений з підручника перший параграф, який відповідає нашій темі «Вплив способу життя на здоров'я людини». Отже, глянемо, що каже нам підручник про цю тему. Отже, це перший параграф «Життя і здоров'я». Тут ми дізнаємося, що таке здоров'я, що таке благополуччя. Отже, здоров'я і спосіб життя. Здоров'я – це якраз необхідна умова навчання, творчості і здійснення ваших мрій. Ну і, звичайно, мрій ваших батьків. Це своєрідний золотий запас, який потрібно берегти і примножувати. На жаль, дехто бездумно витрачає його. Ну чому дехто? Багато хто, насправді. Наприклад, не досипає, неправильно харчується і лише коли здоров'я погіршується, може почати прислухатися до порад лікарів. У сучасному світі поширюється рух за здоровий спосіб життя. Загальним життєвим правилом стає регулярне обстеження у лікарів, заняття спортом, здорове харчування, відмова від усього, що шкодить здоров'ю. Нині це вважають престижним і навіть модним, цього навчають у школі. Тому ви починаєте вивчати новий предмет здоров'я, безпека та добробут. Щоб вам було комфортно працювати, розробіть правила, які будете дотримуватися на цих уроках. По-перше, приходьте вчасно.
По-друге, мобільна тиша, тобто відмова від сторонніх дзвінків, правило піднятої руки, тобто говорить лише той, хто підняв руку, і стежити за чистотою класу. Ну, в даному випадку за чистотою свого робочого місця вдома. Мається на увазі саме це. Далі більш детально розглянемо це на презентації. Отже, що таке здоровий спосіб життя і як він взагалі дозволяє нам примножити, зберегти своє здоров'я? Отже, здоров'я – це нічого, але все без здоров'я – ніщо. Є такий вираз, який якраз ілюструє цю річ. Здоровий спосіб життя, наше здоров'я залежить взагалі від таких чинників. По-перше, рівень медичного обслуговування лише десять відсотків. Тобто лише одна десята нашого здоров'я залежить від медицини. Спадковість – те, що передали нам у спадок наші батьки, мама з татом. Лише двадцять відсотків або одна п'ята. Навколишнє середовище, живете ви в селі чи в місті, такому як Кривий Ріг, теж лише одна п'ята, двадцять відсотків. А от від способу життя людини наше здоров'я залежить наполовину, на п'ятдесят відсотків. Тобто, як бачимо, половина здоров'я залежить від нас самих. Спосіб життя – це той чинник здоров'я, який майже цілком залежить від нашої поведінки. Чи є такий спосіб життя, який зберігає і поліпшує здоров'я? Так, він так і називається здоровий спосіб життя. Що туди входить? Фізкультура, як основна складова. Це ранкова гімнастика, біг, аеробіка, фітнес, туризм, рухливі ігри, плавання, ходіння на лижах, катання на санчатах, ковзанах. Все це є фізичною культурою, тобто не лише уроки, а будь-яке фізичне навантаження, в тому числі поза школою. Особливо чудова річ, якісь ігри, той самий футбол, рухливі ігри будь-які, прогулянки, катання на велосипедах чудово. Що ще входить сюди? Основні складові. Збалансоване харчування, тобто баланс білків, жирів і вуглеводів. Особиста гігієна, тобто дотримання себе в чистоті і порядку свого тіла в першу чергу, зубної порожнини, зубів. Психологічний комфорт, тобто коли ви себе комфортно відчуваєте, і люди навколо вас себе комфортно відчувають, тобто приємно, спокійно, в бадьорому такому приємному стані комфорту.
Правильний режим навчання та відпочинку, тобто і навчаєтесь, і відпочиваєте, не перенапружуючись, обов'язково з достатньою кількістю годин сну, і загартування. Отже, що слід починати? Відвідувати уроки фізкультури. Якщо ми навчаємося зараз на дистанційці, робити фізкультуру вдома. Недарма це слово складається з двох слів – фізична і культура. Якщо людина вважає себе культурною, то вона підтримуватиме добру фізичну форму. Тому піти пограти після дистанційних уроків у футбол або хоча б просто прогулятися з друзями – це теж добра річ. Робити ранкову зарядку. Це надає бадьорості та стимулює організм. Ви запускаєте якби свій організм для роботи протягом всього дня. Щодня знаходити двадцять-тридцять хвилин для активного руху. Хоча б прогулянка півгодинна швидким темпом, тобто достатньо швидко. У вихідні дозволяти собі кілька годин присвятити спортивним іграм на свіжому повітрі, туристичним походам тощо. Краще це робити кожні вихідні, якщо, звичайно, дозволяє погода. Один-два рази в день вживати гарячу першу страву, мається в виду супи, борщі. Щодня фрукти і овочі, в першу чергу зверніть увагу на овочі, тому що фрукти можуть містити такі, як виноград, велику кількість цукру, а це е, не завжди добре, це може призвести до діабету. А також продукти, які забезпечують розвиток організму, багаті на білки, вітаміни, мінеральні речовини. В першу чергу йдеться про пісне м'ясо птиці а і риби, бобові та інші високобілкові продукти. Через кожні сорок п'ять хвилин навчати робити десятихвилинні перерви та переключатися з одного виду діяльності на інший. Ось чому робиться під час вашого навчання перерва п'ятнадцять хвилин. Спати не менше дев'яти-десяти годин на добу. Декому здається, це забагато. Насправді, саме такий режим сну дає можливість не лише вчитися, але й швидко рости. Володіти основами релаксації, розслаблення та аутотренінгу, тобто, ну, це фактично медитація. Починати з умивання холодною водою. Це якраз основи загартовування. Улітку не забувати ходити на природі босоніж, звичайно, там, де немає ніяких цвяхів чи битого скла. Теплої пори року загартовуватися сонцем і повітрям, спати з відчиненою квартиркою.
Тобто з відчиненим вікном. Ось такий. Тобто не боятися ні спеки, ні холоду, але вдягатися по погоді. Тобто бажано, щоб тіло було прикрито і від спеки, і від холоду повністю. Ось таким чином. Так, на цьому все. Дякую за увагу. Ваше домашнє завдання – це параграф перший, який ви опрацьовуєте вдома самостійно. Він у вас прикріплений ось тут в класрумі після посилання на діагностувальну роботу номер один, яку ви можете пройти вдруге. Дякую за увагу. До нових зустрічей!